Доброго усім дня! Сьогодні поговоримо про те, що таке електризація. Кожен із вас у побуті мав справу з електричними явищами. Розчішуючи себе своє сухе чисте волосся пластмасовим гребінцем, ви спостерігали, що воно, мов зачароване, рухається за гребінцем або стирчить у різні боки. Ми говоримо про волосся, наелектризоване тертям об гребінець, яке має електричний заряд. Виявити електричний заряд можна за взаємодією наелектризованих тіл. Під час тертя електризуються обидві тіла – і гребінець, і волосся. Піднеси гребінець, наелектризований тертям об волосся, до дрібних клаптиків паперу. Одні папірці притягуються до гребінця і прилипнуть до нього, інші злипнуться між собою, а деякі навіть будуть відштовхуватися. Є два види електричних зарядів – позитивний і негативний. Під час електризації тертям тіла отримують протилежні заряди. Одне з них набуває позитивного заряду, інше – негативного. Заряджені частинки однакового знака відштовхуються, а різноіменні заряди притягуються. Зазвичай тіла мають однакову кількість негативних частинок. Вони нейтральні. Під час дотику заряджені частинки можуть переходити з одного тіла на інше. Негативні частинки переміщуються легше, ніж позитивні. Вовна, наприклад, легко віддає негативні заряди, а пластмаса легко їх приймає. Під час тертя вовна заряджається позитивно, а пластмаса негативно. У сухий холодний день ти ходиш по килиму в кімнаті і торкаєшся рукою металевої ручки дверей. Ой! Таке неприємне відчуття називають ударом електричного струму. Під час тертя ніг об килим твоє тіло накопичило негативний заряд. Усі метали добре проводять електричні заряди. Від дотику до металевої ручки негативні заряди перебігли з твого тіла в метал, тобто відбувся електричний розряд. Електричний розряд – це рух заряджених частинок від одного тіла до іншого. Увечері, знімаючи з себе синтетичний одяг, ми чуємо потріскування і бачимо в темряві іскри. Це електричний заряд. Це стікають накопичені під час тертя тканини і тіла електричні заряди.
Найкращими провідниками електрики, звісно, є метали – мідь, срібло або золото. Тіло людини також є провідником. Тому інколи розряд відбувається, коли ти торкаєшся свого приятеля чи приятельки. Речовини, які погано проводять електричні заряди, називають ізоляторами. Дерево, гума, папір, пластмаса – це ізолятори. Гарні провідники тепла є так само гарними провідниками електрики. Ізолятори погано проводять і тепло, і електрику. Найвеличніший електричний розряд у природі – це блискавка. Вона може виникнути між хмарою і землею, між двома хмарами, між різними частинами однієї хмари. Для нас небезпечними є блискавки, які потрапляють у землю. Під час грози вітер жене хмари. Краплинки води разом з кристаликами льоду, які є у хмарі, труться між собою і набувають заряду. Негативно заряджені краплинки збираються в нижній частині хмари, позитивно – у верхній. На поверхні землі накопичуються позитивні заряди. У певний момент величезний потік негативно заряджених частинок стрімко рухається від хмари до землі, розігріваючи повітря майже до 10 тисяч градусів Цельсія. Це явище триває частки секунди. Однак за цей час блискавка може зруйнувати будівлю, лінію електропередач, трансформаторні підстанції або спричинити пожежу в лісі. Для захисту будівель від блискавок використовують блискавковідвід. Це металевий стрижень, один кінець якого височіє над спорудою, а другий закопаний у землю на глибину до 2 метрів. Якщо блискавка й потрапить у будівлю, то найвірогідніше в металевий стрижень, по якому заряди стечуть у землю.